Зараз такий час, коли все схиляє стати на темну сторону, але все-таки треба обрати світло і є можливість навіть в самі темні часи бачити і не тільки приймати ще світло це, а й віддавати. Мене звати Лейла, я працюю менеджеркою крамниці в медіа «Цукр».
А ви наразі живете в Сумах? Чи були ви під час цієї повномасштабної війни в Сумах?
Так, з першого дня повномасштабної війни залишаюсь в Сумах, нікуди не виїздила, продовжую жити тут і, сподіваюся, нічого не зміниться.
А чим ви займалися до повномасштабної війни і чи змінилася ваша сфера діяльності?
До повномасштабної війни я працювала з Феліксом Редькою, ми займалися організацією концертів і ще багато чого іншого робили. Під час повномасштабної війни я працювала в сумському бренді жіночої білизни, а потім прийшла працювати в медіа «Цукр». Тобто діяльність моя, можна так сказати, все життя навколо одного процесу.
Чи вплинула повномасштабна війна на вашу роботу після 24 лютого 2022 року?
Після початку Великої війни на вибір роботи, місця роботи, 100% впливали цінності, які несе це місце.
Наразі ви працюєте в Сумському медіа.
Так.
Про що пише це медіа?
Ми зараз працюємо над тим, щоб сформулювати більш чіткий меседж, але довгий час ми позиціонували себе як медіа про світлу сторону Сум. Багато хто піднімає теми про проблеми, які, звісно, є в нашому місті, але ми, наші журналісти, намагаються, не тільки намагаються, а бачать світлі історії про людей, про те, що відбувається. І ми це підкріплюємо не тільки матеріалом, а і робимо також багато чого для нашого міста.
Наскільки для вас комфортна комунікація з жителями Сум?
Легка. Ні, ну, звісно, що велика війна вплинула на нас всіх. Люди напружені, це відчувається. Ця напруга в повітрі, і дійсно там є теми, які викликають дуже великий резонанс. Одна з таких тем – хто ж ми? Сум'яни, сумці, сумки. У нас останнім часом сумчани. У нас нещодавно прийнялась вже наша назва як сум'яни, але сум'яни дуже проти цієї назви, і в нас в більшості матеріалів, в яких ми вживаємо слово сум'яни, в коментарях великі дискусії з цього приводу, хто ж ми насправді.
А які три правила комунікації ви для себе визначили, що полегшують вашу роботу з жителями міста?
Від мене особисто, що я для себе відкрила, іноді людям треба просто пояснити, чому так відбувається, чому так Правильно, або що саме привело до того чи до іншого. Тому що все рівно ми живемо в якихось стереотипах, які заважають нам думати по-іншому.
Зараз Суми – це прифронтове місто, де є багато військових. Чи комунікує медіа з військовими, які не є сум'янами, але наразі захищають це місто та країну і проживають тут?
Так, звісно, ми багато писали матеріалу про те, наприклад, куди сходити військовим в Сумах. Тому що багато хто з сум'ян багато чого не знає про наше місто. А звісно, що, наприклад, військові, які приїхали до нас, для них це взагалі просто маленьке прифронтове місто. І ми пояснюємо, що тут можна подивитись, куди тут можна сходити, тому що насправді тут, незважаючи на всі обставини, те, що у нас страшно, гучно, є що подивитись.
Чи вдалося вам знайти друзів серед військових, які дислокуються наразі в Сумах?
Я не можу так прям сказати про друзів, але знайомі з'явились. І у нас безпосередньо тим проєктом, що я займаюся крамницею, у нас є наш фірмовий худі, на якому написано «Суми, твоє місто сили». Для багатьох військових, які не сум'яни, але зараз знаходяться тут, це стало певним символом, знаком. І багато не сум'ян військових хочуть придбати ці худі. До нас багато військових просто заходять, побачили афішу перед входом і заходять купити це худі, тому що вони хочуть відзначити, що вони були в цьому місці. Тому з військовими у нас комунікація не з сум'янами складається.
Коли військові приходять до вас в крамницю, то про що вони запитують і про що ви їм розповідаєте?
Ну, по-перше, багато хто запитує взагалі, хто ми і чим ми тут займаємося, тому що не всі знають, що таке цукр, медіа і все таке інше. Розповідаємо про це. Друге за популярністю питання – це, звісно, куди сходити в Сумах, що тут подивитись. Загалом багатьом не місцевим не зрозуміла, яка цінність цього міста, а вона є. Наприклад, там саме на поверхні це те, що Суми – це козацьке місто. Багато хто цього не знає. У нас в Сумах є відомий екскурсовод, який жив там більшість половини життя в Римі, в Італії, і він повернувся ще до Великої війни в Суми для того, щоб тут проводити екскурсії і розповідати сумчанам про сумчанам, сум'янам. Правильно казати сум'янам, не сумчанам. Розповідати про Суми. І це просто унікальна історія. У нього досі питають, що типу, ти не шкодуєш, що ти з Рима повернувся в Суми і що тут робити? Поки не шкодує.
А що для вас означає зв'язок?
Для мене зв'язок – це спокій.
Наскільки критичним був зв'язок у Сумах на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, він був, з цим якось проблем не було. І це насправді дуже виручало. Типу, ми з першої хвилини початку Великої війни, я була з усіма на зв'язку, і Як важливо було перевірити температуру по палаті, тому що це трохи заспокоювало, коли ти розумієш, хто, де, як. Я зараз згадала, в моєму чаті з подружками в дівчачому ми домовлялися, типу, кожну годину, навіть якщо нема що розповісти, просто ставити плюс.
Чи помітили ви зміни в комунікації з містом, сум'янами від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні?
Те, що я помітила точно, ми вчимось фільтрувати інформацію. Якщо на початку Великої війни це був просто хаос, ми вірили всьому, не знали, на що опертись і не фільтрували абсолютно інформацію, то зараз ми, звісно, не навчились повноцінно це робити, але ми вже розуміємо, де маніпулюють нами, де інформація, яку потрібно перевірити. І все-таки трохи градус знизився.
Скажіть меседж, який би ви хотіли донести до людей, які будуть дивитися ці інтерв'ю.
Зараз такий час, коли все схиляє стати на темну сторону. Але все-таки треба обрати світло і є можливість навіть в самі темні часи бачити і не тільки приймати ще світло це, а й віддавати.